Наконечник – це головний інструмент лікаря-стоматолога. І, звісно, кожен з нас хоче, щоб наш інструмент працював нам якнайдовше. І для цього дуже важливо правильно доглядати. А для наконечника це правильне змащення. Дуже важливий вибір олії, і зазвичай це мастило спрей. Але ще важливий момент, на який зазвичай не дуже звертають увагу, це правильний вибір насадки. І їх, до речі, є дуже багато відповідно до кожного наконечника. І в нас є наконечники, які мають перехідники, і до них теж є певні насадки. Дуже важливо мати саме такі. Якщо у вас роз'єм Медвест, то відповідно беремо насадку до турбінного наконечника. Але враховуючи те, що дуже часто наші асистенти забувають, в яку саме дірочку маємо змастити, в нас і є окрема насадка, яку я називаю захист від дурнів, тому що напроти великого отвору тут є заглушка. І коли ви приєднуєте ваш улюблений турбінний наконечник, ви точно впевнені, що змащення буде саме туди.